Ми віримо, що нас вже не збороть, і долучаємось усі ми до добра і слави. Хай будуть з нами правда і Господь. Вшануймо гімн нашої держави. Право підняти прапор України надається кращим випускникам ліцею Двоєглазєвій Анжелі, Ємцу Євгену.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Свято першого дзвоника оголошується відкритим.
Дорога моя шкільна родина, учні, батьки, педагоги, всі гості, які не байдужі до сьогоднішнього свята. Я щиро вітаю вас із цим прекрасним сонячним днем, Днем знань. Сьогодні всі дороги в Україні привели до школи.
Україно, прихилюся я до тебе, помолюся за твоє безкрайнє небо, твоя мова калинова, солов'їна.
Зігріває моє серце Україна, Україна, ти моя Україна, і до тебе я лину, то моє тут коріння, то моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя. Ти мене поклич, і я тебе почую, твої болі, твої радощі відчую, повертатися до тебе буду знову, бо в житті моєму ти не випадкова. Україна.
Я україночка, це моя рідна земля. Тут мої тато і мама, і я зростаю щасливою. Хай небо буде завжди мирним, хай золотом колосяться наші поля, нехай лихо оминає наш край, хай злагода добро прийде в кожен дім. Я безмежно люблю свою країну. Я горда тим, що я українка. Ми твоє майбутнє, Україно!
І до тебе я лину, то моє тут коріння, то моє тут ім'я. Ти моя Україна, я для тебе дитина, я для тебе дитина, я частинка твоя.
Любіть свою країну, творіть щасливе сьогодні і вірте в краще майбутнє.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе, співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіту лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі, хай молитви слова небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Україну. Любов'ю сповнена земля, одна така на світі.
В перший клас малята йдуть. Йдуть замріяні і чинні, радість лється через край. Зустрічай їх, Україна, ліцей наш рідний, зустрічай. Право дати перший дзвоник, який оголосить 2012-2013 Навчальний рік надається чемпіону світу, випускнику 11 класу Ємцю Євгену і сьогоднішній іменинниці, першокласниці Кононенко Еріки.
Хвилюється, я й посміхнусь. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті. Я сьогодні починаю першу стежку у житті. Перший дзвоник пролунає.
На цьому дозвольте урочисту лінійку, присвячену святу 1 вересня, вважати закритою. До слухання державного гімну стояти струнко.